Розділ десятий. Акти благочестя. Пункт четвертий. Деформації благочестя. Попри те, що деформації благочестя та духовні патології – це не центральна тема даної книжки, саме такі викривлення найчастіше служать індикатором того, що з людиною діється щось недобре. У нас немає можливості зазирнути в душу іншого, але зовнішні прояви ми здатні оцінювати, тож із деформаціями благочестя варто ознайомитися. Зауважимо, що мета цих міркувань не засудити чи звинуватити кого-небудь, а здобуті знання застосувати передусім до себе, що допоможе дотримуватися правильного шляху. Крім того, теологам-початківцям потрібно розширювати горизонти своїх знань, тому про духовні патології теж треба говорити відкрито. В добу патристики, тобто з першого по восьме століття, коли кристалізувалися основні поняття теології, багато авторів проголошували ідеї, визнані церквою єретичними. Однак, якщо заглибитися в них, то з подивом можна виявити, що головною проблемою тих поглядів була не брехня, а різні крайнощі. У практиці благочестивого життя більшість деформацій – це теж крайнощі. Можна виділити дві групи деформацій в актах благочестя. Перша група – занадто сильний акцент на релігійній активності. Це може здатися дивним, адже акти благочестя так чи інакше пов'язані з релігійним життям, і на проповідях ми часто чуємо, що потрібно багато молитися, брати участь у літургії тощо. Попри те, що загалом це вірно, тут може бути й друге дно – сакралізм, тобто редукція духовного життя до зовнішніх релігійних актів. Сакралізм переростає в переконання, що акти благочестя, наприклад, молитви, можуть діяти як заклинання, магічно. Достатньо прочитати ту чи іншу молитву й отримаєш бажане.
У центрі уваги тоді перебуває сам акт, а не його сенс і зміст. Крім того, це веде до переконання, що той, хто здійснює більше актів благочестя, благочестивіший і святіший. Отже, відбувається інструменталізація побожності, і вона втрачає свою глибину. За наявності такої деформації можна порадити людині зменшити кількість актів благочестя і більше уваги приділити їхній якості, тобто сфокусуватися на тому, що відбувається зустріч з Богом, а не просто механічна дія. Існує ще одна деформація цієї групи, яку ми називаємо ієрархізмом. Її суть полягає в хибному розумінні значення актів благочестя. Для спасіння людини релігійне життя та віра головні, духовні цінності посідають чільне місце, а матеріальні відходять на другий план, але не зникають зовсім. У разі ієрархізму людина повністю відкидає, ігнорує цінність матеріального світу. Наприклад, батько кидає роботу і цілими днями безперервно молиться, не виконуючи головного обов'язку свого покликання – виховання дітей та утримання сім'ї. У такий спосіб він порушує рівновагу в духовному житті, у якому матеріальні цінності теж відіграють важливу роль. Парадоксально, але проблема ієрархізму дуже часто трапляється серед духовенства та чернецтва. Хоч цим особам і належить більше піклуватися про духовне, проте нерідко від священика або ченця можна почути докір, що миряни занадто світські, надміру піклуються про матеріальне. Так демонізуються земні блага, які мають служити мирянам і без яких світське життя неможливе. У відповідь на це слід сказати, що до Божого задуму спасіння залучені й світські цінності, якщо тільки вони не провадять до гріха. Це той шлях, який духівник має вказати своєму підопічному, якщо той потрапить у пастку ієрархізму. Друга група – занадто сильний акцент на світській активності. У цій групі деформацій благочестя можна також виділити два типи. Перший – надмірна діяльність у світі навіть із благородною метою, але ціною релігійного життя. Цю деформацію можна схарактеризувати фразою «не маю часу молитися, треба працювати».
Такий тип деформації благочестя загрожує швидким внутрішнім вигоранням, адже в цьому разі людина, незважаючи на те, що мінімально практикує акти благочестя, згодом перестає бачити сенс у тому, щоб докладати зусиль, і дедалі більше піддається спокусі все кинути і жити за інерцією. Виходом із цієї пастки є глибока переоцінка цінностей, на які особа спирається в житті, і відкриття значення духовних практик. Другий, радикальніший тип деформації – це повне відкидання практики благочестя. Його можна схарактеризувати словами «я в серці вірю, але не молюся і не практикую релігійного життя». Це не означає, що людина стала невіруючою, проте віра для неї відходить на другий план, перестає впливати на будь-які рішення. За таких обставин важко говорити про духовне життя. Небезпека, однак, полягає не в тому, що людина втратить віру. Найімовірніше, цього не станеться. Проблема в тому, що рудиментарна релігійність такої особи стане забобонною та механічною. Забобонною, бо релігійна сфера буде в неї асоціюватися з ворожінням, а у своїх поглядах ця людина дедалі більше занурюватиметься в синкретизм, тобто в суміш різних, часто несумісних релігійних традицій. Наприклад, християнин, який приймає реінкарнацію. Це змінює сприйняття Бога, спотворює дане ним откровення і може навіть призвести до спрощення та примітивізації образу Господа. Такий образ Бога не сприймається серйозно і точно не може послужити мотивом ухвалення важчих, але спрямованих на більше благо рішень. Крім того, людина швидше, без будь-яких докорів сумління, може піддатися гріху. Такий підхід до побожності стає механічним, адже тоді акти благочестя сприймаються як засоби тиску на Бога чи на вищі сили, які повинні виконувати бажання. Коли ж їх не виконують, це призводить до байдужості. Цей тип деформації, здається, найважче виправити, адже в цьому разі йдеться про відсутність благочестя і мотивації до того, щоб щось змінювати. Тут потрібно починати з євангелізації, із повторного відкриття сенсу втілення Христа, а також християнського шляху спасіння.